Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас авто під замовлення Volkswagen Caddy пасажирський 18-го року. Зараз автомобіль має пробіг 87 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED активні фари, 2 комплекти колес з дисками R16. Гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, активний круїз-контроль, Дістронік, асистент виїзду з паркування, екран, Bluetooth, USB AUX, Apple CarPlay, Android Auto, навігація України, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, оздоблення салону, текстиль, також є допомога під час паркування, задній парктронік, задня камера. Також є фаркоп і є оригінальні рейлінги від Volkswagen. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає, також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Якщо ви хочете замовити автівку, ласкаво просимо, пишіть, дзвоніть. У нас можливий розрахунок криптовалюти, покупки з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв інших автомобілів, можливо, місто Рівне, вулиця Борка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.